У Полтаві відбувся всеукраїнський діалог внутрішньо переміщених осіб із представниками парламенту, уряду та обласної влади.
Всім присутнім, я знаю, що сьогодні багато представників і
Подія зібрала переселенців з усієї Полтавщини, аби надати їм можливість напряму звернутися до посадовців. Формат відкритої розмови дав змогу кожному озвучити власні проблеми та почути відповідь безпосередньо від тих, хто ухвалює рішення.
вони не по своїй волі виїхали зі своїх домівок, зі своїх міст сюди, на цю чудову територію Полтавську область. І головне, що я хочу з самого початку побажати, те, чого, скажу відверто, бажаю кожного ранку собі, своїй родині. Хочу побажати всім людям, нашим переселенцям, скорішого повернення додому.
Будемо говорити, на жаль, четвертий рік війни. На жаль, проблеми, які стосуються людей, які залишились без домівок, кількість цих проблем не зменшується, а збільшується. Тому ми шукаємо різні формати, як потрібно допомогти цим людям. І після таких зустрічей ми розуміємо, що завдань якраз для нас, для народних депутатів, тільки додається. Але ми не боїмося цих завдань, ми розуміємо, що сьогодні, враховуючи статус народного депутата, враховуючи те, що закон якраз пишемо ми, в співпраці, сказали не називати виконавча гілка влади, в співпраці з партнерами з виконавчої гілки влади, я сподіваюся, що нам багато чого вдасться зробити.
Учасники ставили запитання щодо забезпечення житлом, дії державних і місцевих програм підтримки, можливостей працевлаштування та розвитку людського потенціалу в громадах, що приймають внутрішньо переміщених осіб.
першого січня двадцять шостого года всі е, наші пенсіонери, які вимушено за, залишились, ну там батьки, родичі на той території, они обязаны, ну, пройти верификацию, либо э, будет снятие пенсии, ну, происходить, да, но при этом такой механизм придуман, этот верификации, что человеку нужно отучиться, ну, я извиняюсь, в вашей вот академии, в этой, где мы сейчас находимся, чтобы пройти.
На діалог приїхали як переселенці, так і представники влади всіх рівнів. Серед них народні депутати, тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут, секретар Полтавської міської ради, представники Пенсійного фонду, Мінрегіону, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та керівники районних військових адміністрацій області.
Будь ласка, увага! Внутрішньо переміщені особи. Я завжди кажу, що ну, я не вірю в те, що в обласних центрах
Ми не можемо сказати, що у нас все гладко і все добре, що ми всі забезпечені і всі за всіх дбають. Звісно, є прогалини, звісно, є куди, куди рости і, звісно, є на що реагувати. Ми намагаємося це зробити з будь-яких точок і за будь-яких умов. Тому для нас внутрішньо переміщені особи, ми не рахуємо їх Вони для нас українці. І це не важливо, звідки вони, з Луганщини, чи з Криму, чи з Донеччини. Це такі самі українці, як Полтав... на Полтавщині. Вони зовсім нічим не відрізняються. В кожного є такі ж самі права і обов'язки. І в кожного є такі ж самі можливості.
Можна відразу ще Володимир Когут.
Подія стала майданчиком для чесної та змістовної дискусії, де кожен голос був почутий. У форматі відкритого мікрофона люди ділилися своїми історіями, труднощами та пропозиціями, а представники влади відповідали на них у режимі реального часу.
Дякую за такий майданчик, він у нас постійний. І знаю питання, яке наболіло і попередньому е, виступаючому, був в мене двічі на прийомі громадян. От якраз як ніхто, ми, як я вважаю, така одна із крайніх гілок умовно е, влади, як так говорять, але я вважаю, що це наша всіх спільна відповідальність. Ми дуже не в теплій ванні. У мене щочетверга відбуваються прийоми громадян. В більшості так скажу, що це саме В П О. У мене більшість займає це В П О.
Пані Катерина, а можна відразу, щоб ті, яких ні, хто не знає про ці зустрічі, скажіть, як потрапити до міського голови до вас, як зареєструватися, чи вільна черга, як і коли?
Однозначно, відповіді. А, так, звичайно. Да, дійсно є просто фізична черга, так і є, це логічно.
Так.
Тобто, якщо ви сьогодні запишетесь, це не значить, що ви на цей четвер потрапите. Хоча я намагаюся, коли людина каже, що є критичне питання, там те, яке не може терпіти, у нас в основному всі ветерани, родини безвісті зниклих, загиблих приймаються позачергово, і насправді В П О так само. Ми
Зустріч відбулася в конференц-холі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Обласної військової адміністрації, потім пані на дев'яносто п'ять дев'яносто вісім.